Так, зараз їду, привежуся скутером. Заодно завезу пачку, поставлю десь. Ловушку для бджіл. Так, рамки я поставив рамки. Шурупами їх поз'єднав, щоб всі не рухали. Побризкав воском з прополісом. І поставив е, прополіс. Це з вулика. Там бджоли збирали прополіс. Склеїли її прополісом і причепив для запаху. Такий простенький дашок зробив. Е, фанера. І, то, і зверху турбінка. В разі, коли буде рій, просто два шурупа. Раз, раз і все, і кришка не відкриється. І він буде її привозити. Так, зараз завезу його кудись, кудись в поле на те саме місце, там, де там того року був, був рій. Так. Ось таке якесь виходить. Загрузив. Думаю, не повинен би впасти. Так, поїхали.
Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка, золоті крилечка, небезпечні жала, сльозами і жала.
Так, поставив пачку в посадці попри дорогу. Так, високо я її не став. Лізти на дерево високо її чіпати. Бачу, гарне місце є між двома гілками. А на такій висоті. Міцно стоїть. Міцно. Чи десь може ще її примотати? Ні, в неї вітер не хитає. Дощ не буде потрапляти до неї. Все, я надіюся, що щось тут всі злапає. Посадка така густа з дороги. З дороги її не дуже видно.
Так, з дороги її майже практично не, не видно. Так, їду ще подивлюся, можливо, на інші пачки. В принципі, поки що трохи зарано, ще роя, напевне, нема. Ну, але ще подивлюся, маю можливість.
Тяжко натрудився, при нагоді, при нагоді цілувати навчився, при нагоді, при нагоді цілувати навчився. Дівчиноньку квіти заманили в гречку, а там бджоли, а там бджоли, золоті крилечка. А ой, рятуйте, ой, рятуйте, дівчина.
Ще ріпак цвіте. Так, тут ще цвіте ріпак помаленьку вже остатки. Вже помаленьку відцвітає. Так, пачка поки пуста, немає тут нікого. Так, добре. Так, добре. Вирішив на другі пачки не їхати, бо то, можливо, трошки ще заскоро. Іншим разом поїду подивлюся. Вони є в другій стороні просто. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал.